Шкіра, як ми всі знаємо, це найбільший орган людського організму. І дійсно, як казала попередня доповідач пані Галина, що ой, що там дерматологія, дерматологія. Насправді це дуже важлива, велика, глибока наука. Маса шкіри становить 7% і площа від 1,5 до 2 метрів. Так, вона виконує дуже багато важливих функцій, і всі ці функції пов'язані напряму із тими захворюваннями, які ми маємо. Сьогодні я хочу проговорити про шкіру в нормі і при патології, і догляд за нею. Шкіра у немовлят. Багато існувало думок про те, що шкіра новонародженої дитини є вже зрілою, і вона така, як в дорослої людини. Але насправді на сьогоднішній день є розуміння про те, що дитина народжується навіть доношена з ще незрілою шкірою. І ця шкіра у дитини проходить дозрівання, за даними різних авторів, від 2 до 6 років. Шкіра має і структурні, і функціональні незрілості. Товщина епідермісу в діток, і, зокрема, рогового шару, набагато менша, як в дорослих. За рахунок не тільки малого розміру корнеоцитів, а за рахунок того, що ті корнеоцити у шкірі слабо зв'язані, порушена мала кількість ліпідів. За рахунок невеликої товщини цього рогового шару він менший, ніж у дорослих на 30%. Все це є передумовою для виникнення тих чи інших дерматозів у діток. Є багато досліджень, оскільки не завжди можна дослідити шкіру дитини неінвазивними методами. І дослідити це було багато років не завжди можливо. На сьогоднішній день є методи, якими дослідили те, що товщина епідермісу в немовлят тонша, ніж у дорослих, прикріплення корнеоцитів між собою, та цементуюча речовина між корнеоцитами менш виражена, ніж у дорослих. Це робить епідерміс дитини рихлий і сприяє розвитку тих чи інших патологій. Менша кількість ліпідів, недостатньо меланіну, яка робить шкіру дитини чутливою до сонячного випромінювання, сонячних опіків. Також зменшене потовиділення, саловиділення, але більший вміст води в самій шкірі, що також робить її гіпергідратованою і чутливою до розвитку тих чи інших захворювань. Нижча концентрація натурального зволожуючого фактора, вище ПЛ і, звичайно, трансепідермальна втрата вологи у дітей вища, ніж у дорослих. Як прийнято говорити, що шкіра така, як у немовляти, тобто вона дуже гарна така. Насправді у немовляти шкіра не настільки досконала, як інколи нам здається. І ці особливості дитячої шкіри сприяють тому, що на ній дуже часто розвиваються ті чи інші патологічні процеси. Мікробіом шкіри відіграє важливу роль у захисті від патогенів і підтримання імунітету. І шкіра дитини, зокрема новонародженої дитини, потребує особливого догляду. Серед етапів догляду, всі ми знаємо, це є очищення, зволоження і захист. Ми пережили з вами безліч етапів у дерматології. Так, напевно, всі пам'ятають той етап, коли ми ще я своїх новонароджених дітей за рекомендаціями лікарів рекомендували купати тільки в відварі череди і тільки в розчині марганцево-кислого калію. І був етап, коли ми були рекомендації, що у дітей, хворих на атопію, є інсемінація шкіри стафілококами, іншими бактеріями, тому треба купати в розчині хлорки і білизни. І що тільки ми не проходили у догляді за шкірою, але на сьогоднішній день ми розуміємо, що дійсно шкіра є особливою у діток і потребує догляду за допомогою спеціальних засобів. Сьогодні хочу зупинитися на лінійці догляду за шкірою Ксерокальм, очищення, зволоження Ксерокальм. І третій крок – це захист. Захист – це спеціальні засоби, як фотозахист, так і захист від травмування. Нозології. У дитячій шкірі, особливо шкіра, яка в майбутньому може проявитися атопією чи якимись іншими захворюваннями, вже є зміни ще при народженні. І та новонароджена шкіра, якщо в майбутньому буде виникати атопічний дерматит, зокрема, вона має зовсім інші структурно-функціональні особливості. Хочу зупинитися на деяких нозологіях. Зокрема, дуже часто у нас зустрічаються пацієнти, дітки із атопічним дерматитом. Це важке захворювання, яке має різноманітний перебіг, вражає велику когорту діток і проявляється у різному віці різноманітними висипаннями від папульозно-плямистих висипань, ліхеніфікації в ділянках згинальної поверхні рук, в ділянці тулуба, нижніх, верхніх кінцівок. І така шкіра характеризується сухістю. Власне, ця шкіра потребує спеціального догляду, потребує засобів для миття, гелів для душу. І ті дискусії, які точилися багато років про те, мити чи не мити шкіру, мити чи не мити шкіру новонародженого. Мити шкіру новонародженого, але має бути індивідуальний підхід в кожному випадку, і лікар має індивідуально рекомендувати мамі і пацієнтам догляд за такою проблемною шкірою. Догляд за сухою атопічною шкірою включає в себе власне очищення. Для цього дуже підходить лінійка Ксерокальм, очищуючий гель, зволожуюче молочко для зволоження і зволожуючий бальзам. Основні інгредієнти, які входять в ці засоби, це є олія з насіння розторопшення, це намід і термальна вода Авен. Переваги, які в засобу є, він пом'якшує, захищає, діє проти сухості, інтенсивно живить протягом 48 годин і немає такої надмірної жирності, яка дозволяє відразу одягнути дитину, тобто є надзвичайно комплаєнтним. Не завжди є запальні захворювання шкіри. Ми зустрічаємо різноманітні дерматози. На даній прозірці хочу продемонструвати вам фотографію наших пацієнтів. Це дві дитинки, які звернулися, мама звернулася із скаргами на висипання, на плямисті висипання на шкірі спини, тулуба. І коли детально було зібрано анамнез, це дітки, які їхали більше доби в автобусі, не мали можливості приймати гігієнічні процедури, і коли побачили їхні повіки, був виставлений діагноз педикульозу. Тому треба пам'ятати, що і такі діагнози зустрічаються у нашій практиці. В зв'язку з анатомічною структурою шкіри новонародженого, рихлого і гіпергідратованого епідермісу, пелюшковий дерматит є також тією нозологією, яка часто зустрічається в наших пацієнтів. І для профілактики цього дерматозу потрібно рекомендувати забезпечення сухості, зменшення тертя, оскільки той епідерміс є надто рихлий, максимальне обмеження часу з сечею і фекаліями і оптимальне використання засобів місцевого захисту. Серед засобів місцевого захисту використовують засоби із вмістом цинку. Для лікування, в лікуванні ми розуміємо, що ми на сьогоднішній день рекомендуємо воду, м'які серветки. Є багато досліджень по використанню м'яких серветок, вологих серветок у дітей і вплив їх на шкіру. І на сьогоднішній день рекомендації неоднозначні. Також повітряні ванни через те, що без підгузка знижується подразнення і рихлість власне того рогового шару, часті зміни підгузника і бар'єрні креми, які вмістять оксид цинку і інші засоби для захисту дитячої шкіри. Сьогодні я хочу зупинитися на відновлюючому кремі захисному Цикальфат.
який використовується для профілактики і лікування пелюшкового дерматиту, але треба пам'ятати, що пелюшковий дерматит варто диференціювати із кандидозним ураженням, так? Також з псоріазом складок, оскільки у діток часто розвиваються інверсні форми псоріазу, власне, псоріазу складок, де висипання локалізується у ділянках під підгузником. А Цикальфат Плюс – це, власне, той відновлюючий захисний крем, який можна використовувати у всіх цих випадках. Він містить спеціальний відновлюючий активний інгредієнт нового покоління, сульфат міді і сульфат цинку, які містять антибактеріальний комплекс, оксид цинку як захисний агент, і термальна вода Авен, яка заспокоює і знімає подразнення. Застосовувати можна на суху, чисту, гарно вимиту попереднім засобом шкіру 1-2 рази на день. Також ми часто маємо пацієнтів, які зустрічаються з хейлітами. Особливо часто почастішали на сьогоднішній день поява акне, вульгарних вугрів у більш ранньому віці є і в 9, і в 10 років, коли звертаються діти. І бувають випадки, коли вже в 13 років ми призначаємо системні ретиноїди, маємо побічний ефект хейліт. Таким діткам також потрібний спеціальний догляд за шкірою губ. Зустрічається і на цій прозірці є псоріаз у дитини на червоній облямівці губ, і тільки коли появився псоріаз в інших ділянках, стало зрозуміло, що це таке місце, де з'являється псоріаз у цієї дитини. Хейліт, щілевидне імпетіго. Також, крім лікувальних особливостей, крім того, що ми призначимо лікування, такі губки потребують догляду. І фірма Авен має продукт, відновлюючий бальзам для губ Цикальфат, який містить також сульфат цинку, який має антибактеріальну дію, фазоемульєнт і касторове масло ши і масло жожоба. Засіб зволожує, живить губки і допомагає заживленню у цих випадках. В зв'язку з захворюваннями на ковід почастішали випадки периорального дерматиту. Ця пацієнтка звернулася до нас після тривалого лікування і системними, і місцевими засобами, і пробувала вона і метронідазоли, і елідели, і протопіки, і все. На всьому лікуванні було тимчасове полегшення, і тільки після виставлення тубінфікування, проліковування нульової терапії на шкірі, використання сікальфату плюс і використання ізоніазиду в системній терапії наступило системне покращення стану. Таким дітям з пероральним дерматитом також ми можемо використовувати крем Сікальфат плюс.
Пустульозний псоріаз. Почастішали випадки псоріазу і, зокрема, важких форм пустульозного псоріазу у дітей раннього віку. Треба пам'ятати, що пустульозний псоріаз, звичайно, тут основний етап – це є системна терапія, так, і ми призначаємо системні ретиноїди таким діткам і маємо позитивний ефект, але не забувати і про догляд за такою шкірою, за правильний, розказати мамі. Ми маємо в даному випадку асептичні ті пустули, але місцева терапія і місцевий догляд також буде доцільний. В даному випадку бачимо вірусне ураження. Герпес буває не тільки на губах, це простий герпес. І простий герпес ми лікуємо системними місцевими противірусними засобами, а як один із методів догляду може бути спрей Сікальфат Плюс для місцевого догляду за такою шкірою. Пацієнт із висипаннями вітряної віспи, бачимо, що колись ми такі пацієнти звертаються до дерматолога, правда? Звичайно ж, це інфекційне захворювання, і дерматолог, інфекціоніст і педіатр – це є тими лікарями, куди вперше звертаються такі пацієнти. От, власне, використання спрею Сікальфат Плюс місцево має антибактеріальну і ранозаживлюючу дію і дає такі позитивні результати. Сікальфат Плюс – це підсушуючий, відновлюючий гель, який також містить сульфат міді, сульфат цинку, оксид цинку як підсушуючий агент, крохмаль і стабілізатор, і, звичайно, термальну воду Авен. У зв'язку з тим, що живемо ми 10 років вже точно, а вже й більше у стресі, почастішали захворювання, які пов'язані з порушенням нервової системи наших пацієнтів. Так? Це хлопчик, молодий хлопчик, мама якого привела на консультацію з запитом на те, щоб допомогти виставити діагноз і полікувати цього пацієнта. Захворювання триває до місяця, якихось особливих скарг не пред'являв, свербіж, ну свербіж, не свербіж. Насправді це є патомімія, невротичні такі екскоріації. Пацієнт шпилькою, голкою, гострою частиною шпильки наносив собі такі тілесні ушкодження по всьому тілу. Бачите, спереду більше, ззаду де куди діставав, куди міг досягнути. Ну, випитати цього пацієнта вдалося тільки При довгій такій розмові. Звичайно, що тут була призначена і консультація психіатра, психотерапевта. От. А місцево такому пацієнту теж можна призначити підсушуючий засіб сікальфат спрей, який буде мати і антибактеріальну, і ранозагоюючу дію. Таким чином, ми розуміємо, що шкіра дитини, вона відрізняється функціонально-структурною незрілістю. Регулярне очищення, зволоження і захист – це ключ до здорової шкіри. І кожна дитина має мати індивідуальний підхід з кожною нозологією, з кожною нозологічною одиницею, з кожним захворюванням. Лікар, саме дерматолог, компетентний призначити той чи інший підхід. Фірма Авен нам пропонує і відновлюючий крем для немовлят, дітей, дорослих, які можна використовувати на будь-які ділянки шкіри, від сухих подразнень, спрей Сікальфат Плюс від мокнучих, вологих подразнень. Є ще крем для рук, він для дорослих більше, і бальзам для губ, який також можна використовувати від новонародженого віку. Дякую за увагу і до нових зустрічей.